Біля тротуару, що по вулиці Юрія Тимошенка, 12, утворилося провалля. Місцевий мешканець Петро Маркович говорить, воно вже тут тиждень.
Небезпечний, звісно, тому що люди ж ходять. Я думаю, що якась каналізація може. Я думаю, так, а хто його знає? Тут іде колектор якраз.
Полтавка Тетяна тільки-но помітила провалля. Говорить, буває тут нечасто, проте ходити тепер треба тут обережніше, особливо вночі.
Хожу сюди на роботу раз в тиждень. Візуально, як щось прорвало, можливо, трубу прорвало. Звісно, небезпечно.
Полтавець Валерій говорить, нещодавно бачив тут працівників Полтававодоканалу.
А водоканал тут був вчора, щось хлопці робили. Звісно, небезпечно. Діти малі, для дітей, да.
Для дітей <laughs> безпечно.
Може бути, що хочеш, світла немає ж ночі.
Речниця Полтававодоканалу Ірина Філоненко повідомила, по вулиці Юрія Тимошенка, 12 пошкодження трубопроводу квартальної мережі водовідведення, внаслідок чого утворилося провалля.
Працівники нашого підприємства вже почали роботи, аби змонтувати тимчасову каналізаційну насосну станцію та прокласти напірну каналізаційну мережу в обхід аварійної ділянки.
А вже з нового року на даній ділянці виконають розкопку та будуть лагодити трубопровід, повідомили у Полтававодоканалі.